Починаємо нагородження вашої групи срібної. Добре, першим ділом хочу вам подякувати за те, що ви такі великі молодці в своїх чуть-чуть трошки більше, ніж 5 років. Дякую, молодці, хлопці, дуже гарно. Наступне, що хочу відмітити, це всі ми знаємо, що непростий у нас час. Ви маленькі, але ви це теж відчуваєте на собі. І тому хочеться подякувати Богу і Збройним силам України, що маємо можливість займатися футболом. Хочеться також подякувати. У вас за спиною стоять ваші наставники, ваші тренери, які вкладають всі свої знання, всю свою душу, все своє серце, все своє вміння для того, щоб ви розвивалися, ставали класними хлопчиками. Тому дякуємо нашим тренерам. Ну і, звичайно, самий вагомий внесок в вашому житті зробили ваші батьки, тому дякуємо їм. Ну і, звичайно, кожна команда боролася, старалася, щоб заробити якомога вищі місця, відповідно отримувати відповідні нагороди зайнятим місцям. І хочеться зразу привітати команду Галичина Червоні Трускавець і нагородити їх пам'ятними медалями за участь в турнірі. Будь ласка, підходимо. Добре? Все, дякую, молодці. Молодці, йдемо. Ігор, Ігор. Наступне, що хочеться відмітити, у нас на турнірі, в ваших командах були хлопчики, які виділялися, які показували класний футбол, і хочеться відмітити їх індивідуальними нагородами. І так, команді ДЮСШ Борислав, Скабіна Іван. Команді Ревера Червоні Франківськ, Соколюк Артем. Команді Галичина Трускавець, Бошик Андріян.
І команді Ніка Івано-Франківськ, Мисюга Максим. За підсумком в срібній лізі третє місце і бронзові нагороди виборола команда Ревера Червоні Франківськ. Капітан команди. Передаємо кубок. Всі разом. Добре, молодці, хлопці, стаємо до тренера. Тренера стаємо, тримати кубок, відпочиваємо. Срібні нагороди і друге місце в срібній лізі отримує команда ДЮСШ Борислав. Підходимо. Капітан. Хто отримав сторону?
Хлопці, всі з медальками? Зараз робимо фотографію разом всі.
І кубок за друге місце передаю капітану. Передаєш команді. Ну і переможцем срібної ліги стає команда Ніка 05 Івано-Франківськ. Вітаємо. Хто отримав чуть-чуть в сторону, щоб інші отримали, хто отримав в сторону, але ніхто не йде.
Хлопці, всі гарно коло, зараз треба гарно. Так, вас знімають, всі вас знімають. Так, не спішіть, не спішіть.
Добре, капітан команди. Хто? Хто? Йдемо, отримаємо кубок, команда чуть-чуть в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, в сторону, чуть-чуть. І передаємо команді. І ще хвилиночку уваги, будь ласка.
Давай, давай сюди, давай.
Добре, хлопчики, до кожного з вас побажання. Традиційно на турнірі три побажання від організаторів. Перше – це майте мрію, мрійте. Друга річ – це для того, щоб мрія стала реальністю, треба дуже-дуже багато прикласти зусиль і праці, тому працюйте. І третє, коли спіткають якісь невдачі або прийде втома, до вас прохання: ніколи не здавайтеся. Мрійте, працюйте і ніколи не здавайтесь. Добре? Дякую вам за участь.